Мої вітання любителям винограду. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Рівне. Коротеньке відео, не займу у вас багато часу. Тема сьогоднішнього відеоролику – лимони, мандарини. Так, звичайно, не виноград, не виноградник, але ж це також займає в моєму житті якусь частку, і воно мене потрошку цікавить. І я вже далі і далі, вже не один рік, якби пробую, займаюся, і далі воно в мене краще виходить, і вже дещо я починаю розуміти. Коротенька історія. Дуже давно ще був я, кажуть, пацаном. Дядько мій з Азербайджану привіз мандарин, привив його, лимон теж привив його, і в мами стояло таке мандаринове дерево, велике, воно дуже родило часто і приносило плоди. Звичайно, були по всяк-, було по-всякому, більші, менші. Ну, це все залежить від нормовки і навантаження. Ви вже розумієте, що це таке. І ми куштували, їли. Приємно, коли в хаті родить той мандарин, і ти якийсь час приходить, ти його починаєш куштувати. Звичайно, він не такий, і навіть, може, в деякій мірі кращий, чим куплений, але ж все ж таки. Ось далі в мене ще пройшло трохи часу, ми з дружиною там трошки вирощували, щось пропадало, потім закинули, потім знову, знову ж таки почали вирощувати, пробувати. А далі вже коли я живу в своєму будинку і маю виноградник свій, я це все паралельно далі, далі цим займаюся. Посадив я якось, був дичку, потім ще дичку, воно довго в мене росло, не родило, потім я взяв і привив. Щось підкупив, декого щось матеріал взяв і привив. І в мене вийшло. Далі я напрививав, і ви знаєте, що не один рік родить. Ось, зараз я вам покажу. Дивіться, друзі, дивіться, маю два сорти мандаринів. Ось один і другий. Вони різні, зовсім різні. Ось прививочка, виходить. Тут також прививочка. Ось, і все так непогано, непогано родить. Дивіться, який гарненький, дивіться. І ось тут вже вродила мандаринка. Аж зелених скільки, гляньте. Ви погляньте, які зелененькі вони у мене висять. І лимони, теж два сорти, також привиті. Це вже е, злетів, вже ми його з'їли. А ось тут ще щось висить. Висить такі два, два лимончика гарнесеньких. От подивіться, який гарний один. І ось другий. Ось. І такі, такі <clears throat> непогані тропічні фрукти.
І я далі вже думаю, не знаю, як ви скажете, друзі. Е- прививати, займатися, я не знаю, чи просто людям е- цікавить це. Я вже, бачите, тут вже не вистачає дещо. Ну, е- тут вже готую на зимівлю. Зараз я це дозрівають ці мандаринки і буду їх ставити на, е, на відпочинок. Це на зимівлю. Так отож, не знаю, чи комусь цікаво буде, не цікаво буде, чи прививати саджанці і м, пробувати реалізувати. Ну, я не знаю. Принаймні, принаймні в мене воно зайшло і воно мені цікавить. Ну, просто приємно, коли на участку є в тебе мандарини, лимони і таке. А ось кілька років ще до війни був в Греції, купив дві оливки, два сорта оливок. А чому вони в мене появилися? Я якось в Греції по Ліптокарії гуляв з дружиною, з дітьми. І бачу, біля одного із кафешок стоїть в більшому, правда, вазоні такий гарний, гарна, гарна така оливочка, такий гарний кущ. Ну, думаю, куплю його, хай буде вдома також декоративне деревце. І воно мене вродило і так непогано. Дуже гарно цвіте, дуже гарно пахне. Такі плоди, бачите, ось. Будемо скоро куштувати. До Нового року, я думаю, дозріють. І на Різдво, на Новий рік будуть в мене мандаринки. І лимони. Лимони теж такі класні. Лимони, до речі, такі пахучі. Ці лимони такі пахучі, що не такі, як в магазині, ви знаєте. Це лимон, лимон лайм той. Там теж ще цікавіший лимон. Ось, зараз він ще трошки повисить, далі скине листя. Ось, і буде чекати весни, чекати тепла. Так дивлюсь на цей мандаринчик, і вже хочеться його скуштувати. Якщо чесно, то я пробував, звичайно, лимона, мандарина. Ну, звичайно, хочеться ж попробувати, що ти виростив. Але, якщо чесно, то пробують діти, внуки і все. Я можу не їсти, і мені головне, щоб вони попробували, щоб вони скуштували це все чудо. Ось, і лимони, і мандарини, і все. А що хочу ще сказати? Якось приходить до мене одна людина, каже: Боже, як тебе все так виходить? В тебе то, і тебе то. Я до чого веду? Хочу сказати, що якщо працювати, то все вийде. Звичайно, за рік, за два, але все одно ж вийде, якщо ти стараєшся, читаєш, дивишся на людей, вирощуєш, аналізуєш, спотикаєшся, вчишся на своїх помилках, бачиш чиїсь помилки, і в тебе все виходить. Так що все реально, все реально. Тим більше така культура, як лимони, мандарини, це в наших умовах зараз все дуже все просто. Коротенько вам показав лимон, мандарин, оливка.
Ось шкода, що оливки немає ягід, але ще колись покажу. Цікаво, звичайно, є свої складності, але і тих складностей немає. Якщо все правильно робиш, якщо знаєш, як робити, то я вам хочу сказати, проблем немає. Зараз на дев'ятнадцяте жовтня воно стоїть в мене, ці е, деревцята стоять вони в мене в тепличці. Ось, далі я перенесу вже і в будівлю. Ось кухню літню у нас там така є, там у нас зимою десь десять градусів, не більше піднімається температура, бо приміщення майже не опалюється, і вони будуть там до весни зимувати. А взагалі весною, коли вже тепло, коли вже нормально і ночі тепліші, я виношу в нас на піддоні, стоять біля, біля саджанців винограду, вони ростуть, і дощик їх поливає, і я їх обробляю, ось, і підливаю, якщо треба, все нормально. Верніше, не я підливаю і обробляю, а дружина. Не хочу на себе перетягувати ковдру, як кажеться. Але таке, родять, цікаво, друзі, кому цікаво, е, пишіть, кому е, треба якась відповідь, бо маю якийсь маленький, якийсь певний досвід, то також можу щось підказати. Ну і думаю, що будуть в мене і саджанці, тому що з кісточки насадив дуже багато, потім буду прививати і щось буде. Ось так. Ось таке, друзі, коротеньке відео в мене вийшло. Дякую, що були до кінця, додивились відео до кінця. Кому сподобалось це відео, поставте вподобайку, підтримайте мій канал. Коротенько розказав, чим ще я захоплююся, що ще мене цікавить. І що ще я хочу побажати вам гарного дня. Слава Україні!